Вітаю! Це програма «У об'єктиві», я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо сьогодні про механізми контролю за діями влади. І у нас в студії я представляю нашого гостя, це Степан Середа, учасник активної антитерористичної операції, а також лікар. І нещодавно пан Середа очолив громадську раду при Львівській обласній державній адміністрації. Вітаю вас!
Доброго дня, Христос Воскрес!
З приємністю вітаю вас з тим, що ви очолили цю громадську раду. Але перше запитання щодо того, чи плануєте ви ще піти в зону проведення антитерористичної операції? Чи є у вас такі плани?
Вам так коротко чи, чи трошки так розказати, розгорнути, так?
Може і розгорнуто, так.
Ну, звичайно, на сьогоднішній день, знаєте, я десь так зріднився з батальйоном «Азов», і які би ситуації важкі не були, я, звичайно, завжди буду з ним. На сьогодні я є в, в резерві, от, бо я маю роботу, відповідно, там треба було підписати контракт, я підпис... контракту не підписав, тобто батальйони літом своє завдання виконали, сьогодні ми вже маємо більш професійну, серйозну армію, йде, йде до того. Але я знаходжуся в резерві і у випадку, не дай Господи, нечиста сила з півночі знову полізе на Україну, то для себе я однозначно <clears throat> вирішив, що я буду серед хлопців і як лікар все зроблю для того, щоб втрати наші були мінімальні або нульові. Ну, на жаль, війна є війна.
Це правда, що це рідкість, що коли головний лікар погоджується йти в зону бойових дій, так? Ви чули про інші випадки?
Ну, чесно, <laughs> чесно кажучи, та, я не чув про випадки, де головний лікар пішов в АТО і безпосередньо в діючу військову частину.
Зустрічали своїх колег?
Он, але тим своїм поступком я десь хотів показати, що ми маємо захищати свою державу, що ми маємо не боятися, що я навіть досить вже такий досвідчений лікар, лікар, який вже певні має роки і стаж, головний лікар пішов, і відповідно десь інші мали би брати приклад і теж не боячись йти, йшли захищати державу, бо то є основне. Якщо ми хочемо мати майбутнє, ми маємо сьогодні його відстояти. Тому десь я отаким прикладом хотів показати, що так, і думаю, що, напевно, в певній мірі воно і вдалося.
Ви здобули ще одну непросту перемогу в непростій боротьбі. Були великі дискусії щодо того, хто очолить громадську раду при Львівській обласній державній адміністрації. Розкажіть, з яким відривом ви перемогли і як вдалося переконати ці громадські організації, що ви маєте очолити цей орган?
Ну, мій відрив від, від конкурентів був зовсім невеликий. Було три-чотири основних такі конкуренти, і от між нами так голоси всі розбилися. Я вів переговори з певними хлопцями, які б десь зняли свою кандидатуру, з тим же ж головою попереднім, он, але чомусь, чомусь в нас е, то був Зиновій Бермес, та, он, де пан, пан Зиновій був два терміни, ну, але в нього було якесь своє бачення.
А хто це був? Зиновій Бермес, так?
Знаєте, я десь на якомусь етапі казав: хлопці, підіть на війну, пройдіть очі горнила війни, і ви будете дійсно тверезо підходили до, до багатьох ситуацій, які, які є.
Тобто ви мали дуже серйозний аргумент.
Ну, але, на жаль, на жаль, ми ще не доросли до того часу, коли можна вести якісь оті такі, такі серйозні справи. А чим я переміг? Ну, напевно, ну, в першу чергу то, що мене підтримало лікарське товариство. От, і, напевно, ті порядні, чесні люди, які дійсно хочуть змін, які дійсно бачать в громадській організації отакий е, реальний механізм впливу на владу і допомоги навіть теж владу і контролі за владою. Тобто ми сьогодні будуємо громадянське суспільство. І якщо ми хочемо йому будувати, ми маємо дійсно кожен якусь свою лепту внести в те будівництво. Бо в цивілізованих державах влада то є той виконавчий механізм, а народ за владою слідкує. Якщо влада робить тільки якісь незначні кроки, не ті, що треба, той чоловік просто йде з посади, бо він не виправдав довір'я народу. Я думаю, ми таке, ми таке суспільство будуємо, збудуємо, я, в мене тут навіть і сумніву нема. Мало того, я вважаю, що Україна в кінці двадцять першого століття буде тою державою, яка буде задавати тон в отих всіх речах. Бо все для того ми маємо. Ми маємо чудовий, працьовитий український народ, ми маємо мудрий народ, ми маємо духовний народ. Тобто все є для тих речей, щоб то було. Ну, на жаль, поки що не можемо вибрати тої влади, яку нам, яка би нам потрібна була. Бо, ну, як на мою думку, гроші і до сьогоднішнього дня вирішують, вирішують багато чого. Слава Богу, що при відборі е, кандидування на голову обласної ради, що там гроші не зіграли там якогось вагомого.
Але й були намагання, так?
Але, ну, йшла, йшла частина, та серйозна частина бізнесменів десь там під різними, он, ну, так, ну, керівники громадських організацій, ну, хочу сказати, що е, частина кандидатів мали декілька своїх е, громадських організацій.
Навіть в громадських організаціях. Громадськими організаціями, так?
Ну, знову ж таки, таке є, від того на тих перших порах творення громадянського суспільства ніде не дінеться. Але я думаю, тут в нас робота все поставить по своїх місцях.
Бо моє завдання буде бути таким модератором тої структури. Тобто,
Скільки там громадських організацій війшло?
значить, зареєструвалося сто вісімдесят шість громадських організацій, хоча мушу вам сказати, що в нас на Львівщині їх є більше тисячі.
Скількох людей треба... Угу.
Он. Ну, ви розумієте, що, думаю, процентів десь дев'яносто чи більше є просто на папері, які з якоюсь метою колись хтось собі зробив, ну так, на всякий випадок.
І забув про них, так?
Абсолютно. Он. Тут було сто вісімдесят шість, на зібрання прийшло сто сімдесят шість, тобто вже десять відпало. Ну, а зараз, я думаю, протягом повного, певного періоду часу я зроблю все для того, щоб люди мали можливість займатися роботою, і в роботі ми визначимо, хто є хто.
Ви, як ніхто, знаєте потребу військових, які повертаються з зони бойових дій. Чи буде ваша громадська рада акцентувати на е, вирішенні їхніх проблем?
Безумовно, знаєте, я був свідком, і сьогодні знаю, і в нас в батальйоні хлопці, які є важко поранені, хлопці, які є без ноги, хлопці, які в той час, знаєте, не були зареєстровані, бо було по-різному, бо був, батальйон був добровольчий, і, відповідно, була частина людей.
Тобто по паперах вони не існують як бійці, так?
Вони, та, десь не були, хлопці йшли захищати державу, вони готові були гинути, їх не цікавило там папери, що там як.
Вони...
Хоча в загальному батальйон був приєднаний до Київської обласної міліції, і то є десь нормальний варіант, бо я вважаю, що на війні то є серйозна річ, і там хаосу не повинно бути. І, слава Богу, десь керівництво держави сьогодні робить все для того, щоб певна якась система в військових діях десь вибудовувалася. Хоча, кажу, є друга проблема. Ви знаєте, що вищого керівництва військового мали великі проблеми, до сьогодні є багато запитань до нього. Ну, але дякуючи десь Богу, наш командир Андрій Білецький якось зумів так вибудувати роботу дії батальйону, що він і не протирічив командуванню, і з другої сторони він мав певну можливість для, для, для дій таких своїх, де в нас, я не пам'ятаю, що була ситуація, щоб нас накрили вогнем, чи щоб нас... Тобто в нас все було таємно, тихо, спокійно, налетіли, зробили, відлетіли, робота зроблена. Батальйон мав в кожному місті, в кожному селі свої вуха, свої ноги. Ми мали всю інформацію.
Ви мали підтримку таку інформаційну.
А е, е, підтримка від населення великий. От кажуть, що там десь хтось.
Так, кажуть.
Ви розумієте, по тих п'ять процентів чи най буде десять процентів агресивних е, людей, які там були, не можна судити про все, про все Донецьке чи, чи, чи Легета, то є Донецька область.
А нагадайте, а, це Донецька область, так?
О, тому було багато, я вже не кажу, що в Донецькій області живе і досить, ну, процентів, може, десять плюс-мінус західняків, які колись були туди переселені. Ну, навіть коли я на виборах керував виборчою кампанією ще Ющенка, то в основному свою виборчу кампанію я на тих переселенцях, які колись були там вчителі, лікарі. Тобто є достатньо наших людей. Інша справа, що вони всі там залякані. Ті.
І лише, ну, на перших порах, наприклад, в Маріуполі я десь так відслідковував, ну, процентів десять було українців, які готові були йти щось десь робити. Але вони були інтелігентні. Коли протилежна сторона були агресивні, mm-hmm. дикі, інколи, вибачте, п'яні, під наркотиком і так далі. І, відповідно, хто завжди хоче мати стосунки з дурним. Тому завжди десь українці трошки відходили, а отой плебс московський чи, чи який під впливом Москви заідеологізований такий був, от він і такі свої грубі сили показував. Думаю, що ідеологія мала там велике значення. На жаль, і до сьогодні наша держава в тому плані не може собі дати раду. Ну, порівняємо бюджет Росії, бюджет України, тому не можна сьогодні очікувати того, що ми ще не можемо робити. Але я думаю, що помалу десь, помалу спільними зусиллями громадянське суспільство щось зробить.
Чи є в Раді громадські організації, які вже активно захищають права учасників бойових дій, офіційних і тих, що ще не зареєстровані як учасники бойових дій?
Так, в нас є комісія з соціального захисту і учасників АТО. Очолює її серйозний чоловік, який був і волонтером, який займався проблемами Майдану і який сьогодні очолив комісію, оту комісію, соціальну комісію, яка займається атовцями. Я думаю, Олег Пелехатий.
Як він називається? Угу.
Так, він якраз то очолює. Завтра, до речі, буде відео така конференція в Академії державного управління, де ми їдемо туди, і там теж буде стояти питання про отих хлопців, про переселенців з Донецької області, які тут. Тобто десь я зараз теж більш серйозніше вникнув в ту проблему, що робиться, бо дійсно тим людям треба допомагати. Ну, а про хлопців військових, то, знаєте, сам Бог мені велів, що я можу сказати, що я в обіду їх не дам.
Держава водночас обіцяє дуже багато різних речей для тих, хто воював, хто захищав Україну. Ви про них знаєте, це і земля, і певні пільги. Наскільки зараз можливо гарантувати ці речі тим людям, які повернулися сюди?
Знаєте, сьогодні, я думаю, держава має зробити певну систему. То, знаєте, абсолютно своєрідну інвентаризацію, хто там є на війні.
Тобто системи ще немає абсолютно.
От я, наприклад, безумовно, от я, я вже сьогодні отримав посвідчення учасника бойових дій.
Хоча б списки створити, так? Тільки сьогодні, так? Ви вже рік
Ну, там тиждень, десь коло місяця тому. Але мене ніде на обліку, мені дали те посвідчення з Київської області.
не було, так?
Он.
Угу.
Тут у Львові таке враження, що мене нема, про мене ніхто нічого не знає, ніде мене ніхто не викликає, ні на обліку, ні нічого. І от отака ситуація. Так не може бути.
Це цікаво, до речі.
Та так от не може бути.
Рік пройшов і тільки тепер.
Абсолютно. А таких хлопців, напевно, як я, було досить достатньо. А я маю ще іншу інформацію, що, наприклад, хлопці от сьогодні до мене зверталися, його призвали в армію як добровольця через якусь військову частину, він є поранений.
Завтра ми з ним зустрічаємося зранку, і він не знає собі, де дати раду, бо, виявляється, його там немає, десь на воєнкоматі, ну, щось незрозумілі речі творяться. Тому, я думаю, оті зараз ми попробуємо зробити отаку системність, механізм певних дій, щоб не було таких казусних випадків, як то на сьогоднішній день є.
Створити механізм певний, так?
Ну і, і, і на кінець, щоб десь із Середою теж хтось зайнявся, бо, <laughs> ну, як би то не був, є, має, має посвідчення, а ніде і ніхто нічого ніхто не знає.
Парадокс виходить, так? Чи обговорили ви вже першочергове завдання з керівництвом області? Чи вже зустріли, встигли зустріти?
З керівництвом області я ще не зустрічався, бо, бо маємо, ну, перше мене вибрали десь тиждень тому, зараз тільки вчора ми зустрічалися з заступниками, наші питання, які проблеми.
А чому? Угу. А, але вже було, так?
Комісії вже працюють, бо обрані комісії є, і вже, знаю, декілька комісій мали свої засідання. От вчора засідала комісія по транспорту, бо ми знаємо, які проблеми з тими, з пільгами, що, що робиться, і в нас у Львові теж. Знаєте, ну, цікавий парадокс. Ми всі молимося на воїнів наших, на АТО, герої, Бог зна що йде, а сьогодні тим героям ми зняли безкоштовний проїзд.
Так.
Тобто вони мають платити гроші.
Забули про них, фактично.
То ви мені скажіть, то вони герої, чи ми, вибачте, таким чином десь знущаємося над ним? І в тому плані треба розібратися, бо міська собі рада щось там прийняла, ну так не має бути. Тим більше, знаєте, от в таку гарячу ту пору, коли сьогодні якраз найбільше десь актуально для них, коли їм сьогодні треба їздити.
Так, піднімаються тарифи.
Та, он.
Тобто є різні речі, які треба підтримати.
Тобто комісії наші вже десь от починають займатися тими питаннями, ну, але ще є багато десь організаційних питань. Тому я думаю, десь до кінця тижня я з головою адміністрації постараюся зустрітися, щоб ми десь обговорили так загальне питання, ну десь наші дії, моє бачення, бачення громадської ради, бачення адміністрації, знайти десь спільні точки дотику, знайти варіант роботи активної. І, ну, ми в першу чергу збираємося допомогти адміністрації, бо як би то не було, вважаємо її своєю адміністрацією. Вона не є нам ворожа, вона не є там від Януковича, вона є така, як, бо сьогодні він сидить, завтра буде хтось інший сидіти з тих. Тому ми сьогодні маємо одну спільну справу. Але якщо адміністрація десь не, не конче буде прислухатися, ну то ми задіємо інші механізми, де...
Тобто ви прихильник радикальних методів, прийдуть хлопці в кабінет, візьмуть <laughs> за лацкани і викинуть в смітник, так?
де е, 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 знаєте, то є вже найостанніший варіант, який може бути. Я коли ще прийшов з війни, то багатьом десь керівникам казав: хлопці, ви дивіться, що, бо ті люди, знаєте, ми так знаємо такий афганський синдром, в'єтнамський синдром, і вони, їм не треба дивуватися, вони пройшли війну, вони в певній мірі абсолютно.
Так, так. То є реальні речі. Їх вже нічого не дивує в звичайному житті.
І якщо вони побачать несправедливість, якщо ви їх будете по колу ходити за якимись довідками і так само, то на якомусь етапі він положить вам на стіл гранату, а сьогодні на полі бою там, ви знаєте, скільки багато є випадків, де е, де мають гранати чи щось там вдома.
Угу. То, того добра багато, то.
Тут і ніхто і ради на то нема, бо є, бо йде війна, то все таке може бути. Тому думайте, що може бути. А з другої сторони, е, розумієте, ми сьогодні маємо феноменальне моральне явище – війна. Чи можемо ми в час війни, в час отакий важкий для держави, е, займатися якимось отаким хабарництвом, корупцією, такими самими? Люди схаменіться, керівники схаменіться, медики, теж, я думаю, буде звернення до них. Ми що, не знаємо, скільки операцій коштують, ми не знаємо, скільки роди коштують і так далі.
Угу.
Але ж подивіться, що робиться навколо. Ми не, не знаємо, що робиться в бізнесі, як, от подивіться, подивіться на вулиці. Бензина, солярка дорога, то все, машин предостатньо. А чому так є? Значить, напевно, податки не сплачуються, зарплати як і йшли в конвертах, так і йшли.
Тіні.
Тобто багато речей. А ми тоді хочемо, щоб той лікар мав зарплату. Ну, лікар може за півтора тисячі щось дуже десь вам зробити. І бути лікарем. Такого не може.
Коли немає медикаментів ще й.
І от ми сьогодні в такому та замкнутому колі. Он, але є, знаєте, є моральна сьогодні ситуація важка. Стримайтеся, стримайтеся, ми наведемо лад. І якщо вже берете якісь там подяки, чи, чи вибачте, навіть і хабарі, то майте якусь мораль, майте якусь духовність. Знаєте, інколи батьки казали, майте Бога в животі.
Я, до речі, був приємно здивований, що коли в мене була своя ситуація, і лікарі абсолютно відмовлялися, кажуть, зараз не той період, ми ніяких подяк не приймаємо. Тобто, е, отака справа. Тобто є лікарі, які бачать ту ситуацію.
З приводу лікарів, пане Володимир, то мушу вам сказати, бо лікар вже з досить великим стажем, а ще й займається такою громадською роботою, то знаю і багато лікарів. Ми маємо прекрасних, інколи феноменальних лікарів. Але дайте їм можливість працювати, дайте їм достойну зарплату, дайте їм якісь, якусь апаратуру, вони вам чуда будуть витворяти.
Забезпечте та
Бо навіть і без тих дуже речей, без яких вони роблять філігранні оперативні втручання і так далі. Не мають можливості. Щоб вони ті втручання робили, вони мають мати якусь зарплату, мають виїхати за кордон, мають за кордону в себе прийняти лікарів на консультації. Для того потрібні гроші. От як ті гроші робити? Тут держава має, має думати. Ну не може бути безкоштовна медицина найдорожчою в цивілізованому світі. А наша медицина для людей є найдорожча. Тому нація вимирає. Вимирає, бо люди не мають грошей на лікування. Але ми десь лікарі маємо зробити, сьогодні знаємо, що важкий стан, є люди, є бідні, є такі, ми маємо надати допомогу. І я розумію, там ще вони купити там якісь медикаменти, ну але вже не вимагайте отих подяк, інколи просто фантастичних.
захмарний.
Я думаю, що ще в такому плані десь до, до медиків буде звернення, щоб десь морально ми в тій ситуації поступали, коли державою не, не визначено, що як і що то має бути.
Ще одне питання, яке хвилює тих учасників, які повернулися з зони бойових дій, виділення земельних ділянок. Яка у вас є інформація, як відбувається цей процес? Чи тут вже все налагоджено, прийшли, Подали заявку і отримали землю.
Ну, тут, напевно, як і в всіх ситуаціях, знаєте, в нас є добрі наміри, тобто повага до, отак як я вам казав, от повага до, коли їх на обліку не, нема.
Угу.
Я, наприклад, сьогодні принципово не йду в міську раду ставати на облік, бо ніби там можна стати на облік.
Там ж якийсь буде будуватись будинок, щось це.
Так, бо я сьогодні маю де жити, маю там такі ті речі, поки, та, то, ну, я не претендую на сьогодні.
У вас ці питання вирішені. А в інших?
Закінчиться війна, ми десь, тоді ми розберемося, все, кожен, хто заслужив, кожен таке має десь отримати сьогодні. Але то є я, а хлопці приходять поранені, а хлопці приходять з бідних сімей.
Так, які не мають можливості.
Ви сьогодні, коли, знаєте, в тих десь на тих перших порах в батальйоні, то переважно були самодостатні хлопці, хлопці, кажу, от я головний лікар, бізнесмени, мільйонери були на війні. Он. Сьогодні більше вже на війну йдуть хлопці з бідних сімей, хлопці, які не мають отих доходів і так далі. Вони звідтам приходять чи поранені, їм треба допомагати. І тут мало би отаким чином держава десь допомагати. А так держава всім землю дамо. Де, як, коли.
А механізмів немає.
Я е, зі Львова буду в Києві землю собі брати і так далі.
Угу.
Тобто не відрегульовані оті всі деталі і нюанси, і тому десь отакий хаос є.
Абсолютно, так.
Але я впевнений в тому, що і тут теж наведеться лад. Е, хотіло би ся, щоб швидше, ну, але, очевидно, ми є в нас так, які ми є.
Е, я зрозумів. Так що, куди звернутися тим людям, які дивляться нашу передачу, які приїхали? Наскільки швидко запрацює ваша ця комісія і наскільки вона буде, де вона буде приймати?
Е, комісія, комісія наша вже працює, значить, ми е, сьогодні користуємося сайтом обласної держадміністрації.
Чи маєте ви приміщення?
На тому сайті є скринька та громадська рада.
Вже можна, так.
Там можете заходити, там сьогодні є голови комісій, які, я думаю, ми електронні почти, люди будуть мати досвід. В сто дев'ятому кабінеті чи в чотириста дванадцятому кабінеті нам адміністрація теж десь допомагає, бо хочу сказати, що все то ми робимо на громадських засадах. Ми, кожен з нас має свою роботу і кожен жертвує тим своїм часом. Але я думаю, ми подивимося з часом, чи ми зробимо там раз в тиждень якийсь, допустимо, прийом.
Прийом, так?
От, бо ми, знову ж таки, не хотіли би е, поглинутися, знаєте, в індивідуальні проблеми громадян.
Я зрозумів.
Нас цікавить загальна проблематика, яка вирішить, ми допоможемо одному-двом, але за той час тисячі залишаться без уваги.
Залишиться без уваги. Я вам дякую за ваш візит до студії. Бажаю вам е, успішно вирішити проблеми якнайбільшій кількості учасників АТО. А ми робимо невеличку перерву на рекламу. Повернемось до студії через декілька хвилин.